Усім доброго ранку. Ну що, призив квеста альянсів. З'явилися знову нові герої. Три п'ятірки, так. Три п'ятірки, якась трійка нова і, можливо, це все. Так, решту ми вже знаємо. Торбен, Кода. Так, Кода теж був. Ну, давайте глянемо <clears throat> на них одним оком. Подивимося, що вони роблять, і будемо трішечки призивати. Деймон. До речі, красивий, мені подобається. Убирает усиление у цели, блокирует активацию навыков таланта, наносит 485 урона цели, и цель не может накладывать эффекты статуса на врагов или союзников в течение трех ходов. Слухайте, ну класно, дивіться, диспелимо, блокуємо активацію, наприклад, цього розбійника або бойця, який воскресає. І після удару, і потім наносимо удар 480. Подивіться, яка в нього атака. В нього 1430 атаки, і це без військ. Представте собі просто, що буде з військами. В нього ще плюс 20 на 6 ходів. Ну, це буде мощно. Це буде дуже мощно, мені здається. Пасивний навик в нього теж непоганий, буде хілитись. Ну і сім'я, я навіть не пам'ятаю, що вони тут роблять. 40%. Все полученные ослабления статуса заменяются усилениями атаки. Ну, це класно, класно. Мені дуже подобається, я би його прокачав, він досить такий грабельний. Особливо на різних міні можна його грати, тому що він червоний. Ну, класно, класно. Уінні, вона повільна. Так, тут вже інша трохи сім'я. Пасивка ніби така сама, хоча ні, тут щось з маною зв'язано. Ні, теж те саме. Вона повільна, очищає недуги у всех союзников, поднимает здоровье всех союзников на 900, може бути в овер. Все союзники сопротивляются максимальному сокращению здоровья в течение 5 ходов. Тобто цією зеленою гобліншою ми йому вже не ми йому, чи це вона, ми їй вже не зріжемо максимальне здоров'я. І всі получають захисту. Ну, не знаю, цього я би не качав, вона мені не подобається. Можливо, щось з УБ зв'язане було би непогано. Може, вона там би заграла, але заради УБ її качати не варто, тому не рекомендую. Так, і тут якийсь у нас брат Хоторна, дуже сильно похожий на нього. Так, пасивки, сім'я, все ніби те саме. Поднимает здоровье всех союзников на 500, тоже в овер. Все союзники получают плюс 30 атаки на 5 ходов. Атака увеличивается на 5% каждый ход до 50. Все союзники получают плюс 24 к регенерации маны. Ну, цей на рівні десь з Уїні. Кусочок какашки, як на мене.
Взагалі не іграбельний. Тому, не знаю, заради Деймона одного не рекомендую я викликати. Тут ще Ксіамара у нас є, вона вже була, вона не пам'ятаю, що точно робить, але вроді би непогано. Наносить 300% урона всем. Герой получает дополнительные 100% силы за следующий использованный навык. Типа як Квинель. До 200. Все враги получают искажение маны на 4 хода. Каждый раз, когда зараженный враг получает ману из дополнительного источника, ему наносится 400 урона. Ну, це мало приміниме на даний момент, тому що немає таких героїв. Ну, це на Кнольфода, наприклад, було би класно дуже. Кнольфод ультанув, відхилив там по 600, 400 урона всі отримали. Тому що він докинув ману. Ну і трієчка у нас тут швидка. Витягує карту з особым эффектом. Так, перший. Поднимает здоровье всех союзников на 30. В овер. Все союзники получают 20 обороны на 3 хода и до 40. Потім наступне. Сокращает максимальное здоровье всех врагов на 300. Эффект сильнее против целей. Так. Все враги получают минус 20 защиты на 3 хода. Защита снижается. Ну, не знаю. Можливо, цікавий, тому що швидкий. Але загалом особливо нічого він не робить. Якби випав Людвіг, другий Людвіг, я би був радий. Так, а чому в мене тільки показує 116 монет? У мене повинно тут бути як мінімум на 10 викликів. Так, стоп. В чому прикол? Не розумію. Ну, давайте зробимо один, подивимось, чи обновиться. Можливо, якийсь просто глюк. Так, ти ж моя волохата лапа. А, зрозуміло. Коротше, це глюк. Воно буде так і показувати по 106. Давайте з нашої волохатої лапки і попризиваємо тоді сьогодні. Буде ще гобліни. Я від гоблінів ще не відказуюсь. Досить хороші там герої. Тому рекомендую. А, добре, я зрозумів. Тут просто виклики не по 100 монет за один виклик, а по 10. <laughs> Тому так. Це не глюк. Це глюк в мене в голові вже. Так, ну, я надіявся на Деймона, звісно. Але нічого. Я вже перестав розчаровуватися викликом поганим. Бонусний раунд, блін. Ну, звісно, нехай буде, вона перша для колекції чисто, але вона мені взагалі не потрібна. Ну, потрібно якось трішки розгрузитися хоча б. І тоді продовжити. Давайте, може, зробимо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре, вистачить. Йдемо далі. Йдемо далі, йдемо далі і продовжуємо викликати рицарів. Так, Брієна. Ще п'ятірочка і підемо десяточку робити теж ролі. А, ролі це четвірка. Я щось думав, що це п'ятірка. Ну, це сильно нічого не міняє. Десь, можливо, на турнірах його би можна було поюзати, а так. Ха-ха. Ой, дякую за Елканіна. Дуже дякую вам. Це те, що мені потрібно. 2, 3, 4, 5. Так, 5 було. Давайте 6. Так. Елканін це, звісно. Дякую. Дякую. Я дуже довго його чекав. Ні, якщо б у мене був костюм останній, мультяшний, то, можливо, і би щось там прокачалося. А так, дякую, але не сьогодні. Так, і Кедмон. Ну що ж, виклики альянсового івента закінчилися. Більше я їх купляти не буду, тому що, ну, не варто, там немає кого ловити. А ось цих ми ще трішки половимо. Хоча б якусь один раз мені, щоб випало два героя. І я надіюсь, що один з них був би потрібний. Так, ну, жовтий це зразу ні. Дядя Тук. Червона. Боц. Ви замітили, до речі, в нього там на тій сокирі, чи що він там тримає в руках, таке ніби відбивну робити, вибивати. <laughs> Такий молоточок. Так, ну то ясно. Вже нічого на мене вже тут нічого цікавого не чекає. Жовтий знову. Ну, давайте попробуємо ще з Волохастіка. А вдруг? А вдруг нічого не дадуть знову. Так, Джахангірчик. І ще три заключительних. Ульмір.
Цик. Фіолетовий, Рігард. І крайній на сьогодні. Або ні. Побачимо. Так, ну що ж. Це вже треті виклики гоблінів. І, на жаль, на жаль, на жаль, нікого. Добре, пишіть, кого виловили, що думаєте про нових рицарів. І до нових відео. Всім па-па.